Перепливати цю ріку в грозовий час мені судилось на віку не раз, не раз. Та чи судилось допливти, як брід реве, як обриваються мости, загаті рве? Я котрий раз в тривожнім сні щосил пливу. Ріка життя тече в мені. Живу, живу, а брід, як гул органних труб, клубами дим, лиш сопілкове не забудь над гулом цим.